Всім привіт! Сьогодні темою відео буде міра часу. Міра часу, час взагалі, чому всі хочуть так спішити, чому е, мало, мало хто чекає на якісь довгострокові результати, всі хочуть е, взагалі дуже швидко все робити, дуже швидко отримувати бажане, дуже швидко отримувати результати, дуже швидко розвиватися і так далі. Тобто е, міра часу як е, розуміння того, що не все буває одразу, е, для всього потрібен якийсь конкретний проміжок часу, не все дається дуже легко і для всього потрібно працювати. Більшість людей взагалі очікують миттєвих результатів від будь-чого. Тобто, наприклад, вони сіли вивчити якусь мову, вони очікують миттєвого результату, вони пішли в спортзал, вони очікують миттєвого результату. Вони якось розвиваються, йдуть до чогось, працюють і хочуть як це все якнайшвидше зробити. Тобто це нормально, тому що наш мозок хоче миттєвих результатів, він любить, коли все передбачувано, він любить, коли ви отримуєте те, що ви хочете, тому що при, при тому, коли ви отримуєте, виділяються певні гормони, які стимулюють якраз вас до чогось такого, до подальшого, подальшої праці і подальшого отримання. І взагалі потрібно розуміти, що в житті немає такого, що ви пощолкнете пальцем і у вас утвориться все, що ви захочете. Тобто, можливо, в деяких випадках це буде працювати, в деяких поодиноких випадках, коли ви дійсно, але це коли ви дійсно можете це вже зробити, це вже отримати. Але в більшості, коли це якийсь довгостроковий результат, для, для цього потрібно працювати. Приведу простий і банальний приклад. У вас є, коли ви щось садите, ви спочатку садите це все з насіння, так? Насіння, для нього, для того, щоб прорости, йому потрібно що? Йому потрібен час, йому потрібен догляд, йому потрібна волога, йому потрібна вода. Йому потрібні певні е, умови для того, щоб вирости. І коли воно виростає, воно не одразу дає плоди, воно спочатку ви мусите за ним доглянути, ви мусите забрати бур'яни, які там виросли, наприклад, ви му-, ви мусите піддобрити, ви мусите десь підрізати, щось забрати, щось додати, але ніколи це не відбувається одразу після того, як ви посадили. Вам потрібно цю аналогію взяти в майже всі аспекти свого життя, де ви спішите, де ви хочете все одразу. Все одразу взагалі такого поняття не існує. Ви можете, тобто ви можете отримати якісь певні неглобальні речі, наприклад, грошове якесь винагородження в якийсь момент, і це буде для вас миттєвим. Можете отримати якийсь результат, тобто вивчивши конкретну якусь частину того, що ви вчите, це теж буде миттєво. Але якщо в довгостроковій перспективі, потрібно орієнтуватися на те, що вам потрібно робити е, постійні кроки для того, щоб розвинути це. Тобто перший крок, так само, як і якщо ми вже взяли аналогію з насінням, перший крок – це посадити, другий крок – це доглянути, створити певні умови для того, щоб це було. Третій крок – це коли воно виросло, його окультурити, тобто якось підрізати, якось щось зробити. Четвертий крок – забирати шкідників, якщо вони є. Якщо, ну, тобто кожен приводить вже собі якусь свою аналогію. Я просто говорю на власному досвіді. І четвертий крок – це вже більш йде так, е, створити умови для того, щоб виросли плоди, потім зібрати плоди. Тобто це не буде миттєвий, миттєвий процес, це буде процес, на який ви затратите певну кількість часу. Так само і з вашими справами. Тобто, коли я тільки починав е, саморозвиток, розкажу вам на власному прикладі. Тобто, коли я тільки починав, я хотів все зразу, все миттєво, тобто такий, так, прочитаю цю книжку, зроблю то, зроблю те, подивлюся ще те відео, а, а чи не замало я зробив. Хочеться просто чим більше дій прикладати, чим більше цей, і тобто в голові таки утворюється наратив, чим більше дій прикладаєш, тим швидше буде результат. Насправді, для кожного, для кожної дії повинен бути свій конкретний час. Тобто, якщо ви будете весь день займатися саморозвитком, ви просто вигорите в певний момент за якихось два-три тижні, місяць. Ви просто тупо вигорите, ви не захочете взагалі після того нічим займатися. У вас буде всередині просто пустота, ви не будете розуміти, що ви хочете, ви можете війти навіть в стан депресії, може бути постійна якась хронічна така роздратування, тобто вас будуть дратувати прості банальні речі. Чому? Тому що мозок перенаситився, мозок теж не може отримувати велику кількість інформації на, на раз. Тому потрібно розуміти, що краще діяти такими порційними маленькими кроками, порційно потрошки піддобрювати свої, свій мозок, свої знання і поступово, поступово, потрошки йти до своїх цілей. Тобто вам потрібно розуміти, що на кожну ціль і на кожен план у вас, у вас вже закладена певна енергія, яку ви, ну, якщо ви щось запланували, ви, то, ви це зробите. Повірте, тобто, якщо у вас з'явилася ідея в голові для виконання певного конкретної дії, значить у вас є і конкретні е, навички, конкретна час на то, і тобто ви можете це зробити без перешкод. Тобто це не буде так важко, як ви собі це думаєте, і головне почати. І для кожного потрібно розуміти, що є конкретна дія, наприклад, якщо ви хочете піти в спортзал, чи вивчити мову, чи розвинутися, на кожну дію, на кожну дію є певна міра часу. Тобто ви мусите розуміти, що це не буде так швидко, тобто це не буде миттєво, так як от я собі думав колись, що типу, от, от я це зроблю, і мені зразу принесеться результат.
Звичайно, воно приносить якийсь результат, але це не той результат, який ви очікуєте, і тому не, ну, у вас не буде проходити все ідеально, як написано в книгах, як сказано в відео. Тобто це не буде такий вже, вже все зразу і нараз, це буде все одно в якійсь мірі поступово. Тому потрібно розуміти, що для кожного міра часу, для кожного своя міра часу, тому що одна людина буде робити це в своєму темпі, і йому їй буде вдаватися це швидше, друга людина це буде робити в іншому темпі, і їй буде вдаватися це зовсім повільніше. Це в залежності, як ви пристосовані до змін, як буде реагувати ваш мозок, як ви будете його втихомирювати, як ви будете з собою домовлятися, тому що з собою домовлятися теж потрібно буде, тому що ну, не, не може бути такого, що у вас буде все гладко, все одно ви щось не захочете робити, щось будете відкладати, щось будете передумувати, і це абсолютно нормально. Тобто вам не потрібно йти до якогось ідеалу, що от у вас є план, ви його склали, і ви його могли навіть скласти, ну, поза своїх сил, тобто могли себе переоцінити, але от ви такі склали, там, наприклад, на тиждень чи на місяць план, і ви вже хочете все, ви вже такі, я буду його дотримуватись і так далі, як я це робив. Тобто я розкажу це, розказую це і на власному прикладі. В мене так було, що я просто планував собі все не то, не те, щоб похвилинно, але це було таке жорстке планування. Тобто повчити, наприклад, мову сорок п'ять хвилин, піти на тренування там дві години, подивитися якісь відео по саморозвитку дві години, щось там ще зробити, встигнути ще годину. Тобто це було настільки часові рамки, тобто коли ви себе обмежуєте, впихаєте в певні часові рамки, це ні до чого доброго не приводить, тому що на моєму прикладі це привело просто до того, що просто вигорання, тобто максимально нехотіння нічого після того робити. Через те, що мозок це вже пов'язує зі стресом, бо ви такі, ага, ви себе загрузили, мозок не вивіз. І мозок це пов'язує так, якщо я не вивіз, значить на другий раз це не треба робити. І мозок ну, сам розуміє, що якщо ви його будете кожен раз загружати, для нього це сильний стрес, це сильний стрес для вашого організму, тому що постійний стрес і постійна така хронічна роздратованість, вона призводить потім до, можливо, навіть і до панічних атак, можливо, навіть до якихось психологічних розвід-, розладів. І на прикладі мене, я планував це все. Я, от як я вам і розказав, оце годину на то, на то, на то. Хотілося одразу результату, тобто прийшов пару днів і ти такий дивишся, так, блін, я, чи я знаю то, чи я знаю то, чи я то пам'ятаю, а ви пам'ятати того не будете так е, миттєво, тобто ви зможете запам'ятати певний обсяг інформації, тобто якщо ви щось читаєте, якщо ви щось знаєте, це нормально, якщо ви щось не пам'ятаєте, тобто вам не потрібно йти до ідеалу, це е, вам потрібно розуміти, що десять відсотків, двадцять відсотків це прям супер, тобто до більшого навіть йти не потрібно. Якщо ви можете запам'ятати більше, у вас такий склад розуму, запам'ятати, це дуже добре. Це навпаки, це взагалі дуже добре.
Але в більшості це десять відсотків інформації запам'ятованої. Тобто, якщо ви просто прочитали, а не практикуєте це, ви запам'ятаєте менше. Якщо ви прочитали, зразу пішли в практику, ви запам'ятаєте чуть більше. Тобто у вас буде запам'ятовано якихось тридцять відсотків інформації чи сорок відсотків інформації. Якщо це, якщо це інформація, яка хоче практичних дій. Тобто, бо є проста теоретична інформація, яку вам потрібна, є інформація, яку потрібно ще підкріпляти також і діями. Тому, як на власному прикладі, я поскладав ці плани, я їх дотримувався певну кількість часу, не хватило щось на півтора місяці, наскільки я пам'ятаю. Після того це вже розпочалася така е, легка роздраженість, така, знаєте, що ви, ви от розумієте, що вам це треба зробити. І ви просто тупо, коли це робите, ви постійно дивитесь на час. І дивитесь на час, так, пройшло десять хвилин, пройшло двадцять, так, ще, ще сорок хвилин, ще тридцять хвилин, ще два. І просто ви себе вганяєте в стрес. Тобто ви стресуєте через те, що ще та кількість часу, ви себе заставляєте це робити, коли ви заставляєте це робити і пересилюєте, це поганий сигнал, вам потрібно розуміти, що так, збав, потрібно збавити обороти. Коли у вас оце приходить в голову, що ви е, робите це через силу, просто збавте обороти на певну е, кількість часу, через те, що якщо ви почнете далі робити в тих самих оборотах, ви просто перегорите. А коли ви, у вас буде емоційне вигорання, у вас не буде ніякого імпульсу до дії, у вас не буде ніякого бажання до дій, ви будете просто собі сидіти, як оцей овоч, і не розуміти, а чому це сталося, я ж все нормально роблю, я ж розвиваюся, я ж там то роблю. Тобто це в кожного індивідуально, я просто розказую свій приклад. Як в мене було, у вас, наприклад, могло, могло це бути трохи по-іншому, але, можливо, мій приклад допоможе комусь е, бути менш таким напористим, розуміти, що потрібно, не потрібно все, все хотіти зразу, не потрібно себе жорстко контролювати, жорстко якось заставити себе в якісь плани, рамки часові, тому що це ні до чого доброго не приводить. Це приводить тільки до емоційного вигорання. Емоційне вигорання приводить до стресу, потім це переходить в хронічний стрес, потім в моєму випадку це були і панічні атаки, і нерозуміння, а що робити далі, а чому так, а мільйон запитань, відповідей немає. Коли відповідей немає, мозок такий, ага, відповідей немає, значить мені їх потрібно знайти самому, якщо він мені їх не дає. І це виходило так, що просто постійний такий е, круговорот, зациклення таке на постійних проблемах, потім е, іпохондричний розлад, тобто вже і собі якісь проблеми з здоров'ям накручуєте і так далі. Тобто не потрібно повторювати е, моїх помилок. Можливо, вам цей приклад допоможе так, також. Е, потрібно просто розуміти, що на все вам потрібно виділяти якусь кількість часу. Коли ви розумієте, що ви просто себе пересилюєте, ви не можете це робити, ви не хочете це робити, притормозіть, значить відкладіть. Тобто Ви мусите прислуховуватися до свого організму. Ваш організм розуміє все набагато краще, ніж ви думаєте. Тобто ви відслідковуєте свою емоцію, чому ця емоція з'явилася, чому в мене з'явилося нехотіння це робити, як я, якщо я це запланував, якщо я це все зробив, значить, можливо, вам треба на це менше часу тратити. Тобто ви собі запланували годину чи півгодини, зменшити на п'ятнадцять хвилин, на двадцять хвилин. Зробіть це тільки десять хвилин, це абсолютно нормально. Не потрібно йти до якогось надрезультату, не потрібно думати, що все відбудеться миттєво, не потрібно думати, що ви мусите себе кудись заганяти. Ви мусите це робити, в першу чергу, собі в задоволення. І зрозуміло, що спочатку це буде важко, спочатку це буде вам, можливо, і в не в задоволення, але, кажу ще раз, просто прислухайтеся до свого організму, і якщо вам це не в задоволення, якщо вам це через силу, понад ваших сил, ви просто зменшіть час, зменшіть напор, зменшіть е, оцей такий напористість вашу, е, і просто постарайтеся більш розслабитися, розслабтеся і прислухайтеся до своїх емоцій. От тільки ви розумієте, що ви відпочили, ви зможете далі продовжувати. Тобто у вас це вже не викликає настільки сильний стрес, вам вже це набагато простіше дається. Продовжуєте просто свої дії подальші і розумієте, що організм ваш так само не, не якийсь залізний, йому теж потрібен відпочинок, тому що коли ви вели один спосіб життя, перелаштуватися на другий спосіб життя – це не миттєво, не миттєво. Тобто на це потрібна теж конкретна міра часу, і міра часу потрібна ну, досить великий часовий відрізок, але в порівнянні з вашим життям, тобто, якщо так подумати, середня тривалість життя, це приблизно біля сімдесяти років. Так? З сімдесяти років два потратити на розвиток і вже після того розуміти, як вам реагувати, що вам робити, як досягти цілей, погодьтесь, це взагалі невеликий проміжок часу для того, щоб зрозуміти і усвідомити себе. Тому е, будьте терпеливими і розумійте, що результат не буде таким миттєвим, як ви собі це очікуєте. Повертаючись до мого прикладу, як я думав, що я тільки почну, зразу, одразу будуть якісь результати, одразу буде того, я буду, я вже собі напланував стільки всякого. А насправді це ж смішно, тому що чим більше ви будете себе заганяти, чим більше ви будете виконувати якихось таких дій, які, які ви просто себе заставляєте робити, ну, вони не приведуть ні до якого хорошого результату. Це приведе тільки до якогось стресу, це приведе тільки до проблем психологічних і приведе просто до того, що ви не зможете далі робити ті ж самі дії. Щоб не зупинятися і постійно йти вперед, вам потрібно просто розуміти, що от орієнтуйтесь на свій власний організм, орієнтуйтесь на те, як він реагує, орієнтуйтесь на те, як вам взагалі вдається щось робити. Тобто, наприклад, ви такі робите якусь конкретну дію, ви розумієте, так, йде або відторгнення, або нехотіння робити, тобто бажання просто пропало, або взагалі ви Вам, наприклад, лінь щось робити. От конкретно прям настільки лінь, що ви просто самі не розумієте, від чого воно взялося, звідки воно взялося. І ви просто, е, відслідковуючи свій організм, ви будете розуміти, от зараз мені потрібно перепочити, зараз мені потрібно е, певна кількість часу для того, щоб відновитися, і потім просто продовжувати роботу, і у вас не буде оцих емоційних вигорань. Ви будете розуміти, що є конкретні дії, які ви повинні зробити для того, щоб далі продовжувати йти вперед. Тобто ви е, повинні балансувати такий легкий відпочинок, е, трошки зменшення е, дій, зменшення напористості з такою роботою над собою, можливо, і ну, не важкою роботою над собою. Тобто ви не повинні себе постійно заставляти щось робити. Ви повинні е, так себе пере, перепрограмувати, щоб вам не було це в напряг. Тобто поменше часу використовуйте для того, аби розвиватися, наприклад, або робити якусь конкретну дію чисто індивідуально до вас. Коли ви розумієте, що йде відторгнення, ви просто зменшуєте кількість часу і збільшуєте кількість відпочинку. Тільки ви розумієте, що далі можете працювати, ви збільшуєте кількість часу на пропрацювання, зменшуєте кількість відпочинку. Тобто ви постійно робите такий паритет між двома оцими складовими, важливими складовими, тому що відпочинок теж важлива складова, це не є щось непотрібне, тобто відпочинок дуже важливий. Так само, як і коли ми спимо, ми відновлюємося, ми відновлюємося, так само і коли ми відпочиваємо, ми відновлюємося, очищуємо свій розум, очищуємо свій мозок від якоїсь непотрібної нам інформації. Тому на власному прикладі кажу вам, що не варто постійно себе заставляти щось робити, не варто себе дотримуватись таких конкретних постійних дій, які викликають у вас нічого інше, ніж відторгнення. Не потрібно себе заставляти ставити в конкретні якісь часові рамки, не потрібно якось себе, так, знаєте, переоцінювати. Тобто ви, ви потрібно, вам потрібно розуміти, от є певний час, я його приділю на то. Є другий час, я тоді відпочину. І є той час, що я займусь, там, наприклад, своїм хобі, буду робити те, що мені подобається. Потрібно розуміти, що на все є міра часу, на все є, ну, тобто кожна міра часу має за собою певний результат. То якщо ви приділите конкретну кількість часу на то, у вас буде такий результат, якщо ви приділите конкретну кількість на інше, у вас буде інший результат. Тому е, потрібно розуміти, що е, не буває все зразу і все нараз. Не буває так, що ви зробили щось конкретно одну дію, і у вас виконалося зразу десять. Не буває такого, що все, все в світі потребує, коротше, все в світі потребує якогось часу на виконання.
Не очікуйте якихось миттєвих результатів, не очікуйте того, що от все, я мушу робити все ідеально, по-іншому не буває. Дозвольте собі бути якимись неідеальними, дозвольте собі бути е, таким, таким, як ви, яким ви себе відчуваєте, таким, яким ви себе хочете бачити. Тобто, зрозумійте, що е, немає такого поняття взагалі, як от, як я буду так робити, це буде правильно, це буде ідеально і це мені принесе то-то, так? Немає такого поняття. Тобто ви все робите чисто під себе, тобто індивідуально, ви все вивчаєте свої емоції, ви вивчаєте свої реакції, ви просто починаєте розуміти, що от та, коли я починаю то робити, в мене така емоція, такий, такий результат. Коли я починаю щось інше робити, в мене інша емоція, інший результат. І мені так само потрібно, наприклад, більша кількість часу на щось, вам, вам на то, наприклад, потрібно буде менша кількість часу. Кожного це все індивідуально, йому просто постійно потрібно прислуховуватися до себе, до свого організму і до своїх реакцій. Тобто, вам потрібно розуміти, що є певна кількість часу, яку ви мусите присвятити все одно своїм діям, наприклад, чи то розвиток, чи то похід в спортзал, чи то заняття собою, чи то якась йога, чи то якісь практики над собою. Ну, тобто багато все чисто індивідуально. Але от що вам потрібно зрозуміти, це те, що немає поняття ідеального результату, в кожного свій ідеал, в кожного своє розуміння. Немає такого, як що все буде миттєво, тобто на кожну якийсь результат повинна бути певна кількість часу пройденого. І немає такого, що все буде даватися дуже легко, і ви собі от щось планували, і от ваш план буде так і виконуватися. Насправді все буде йти, ну, можливо, і не буде, але в більшості все буде йти на перевірку того, чи ви виконуєте свій план, чи ви досягнете того, що ви хотіли, і так далі. Тобто, наприклад, ви ем, дали собі е, місяць часу, щоб привести своє тіло в порядок, так? Тобто, в більшості люди так і думають, що вони підуть в спортзал місяць-два, перед літом, десь підуть на весну, і от на літо в них буде ідеальне тіло, так? Насправді так немає. Вам потрібно тратити дуже багато часу. Ну, тобто, не, не то, що дуже багато в день, вам потрібно тратити годину, півтори, дві, тобто чисто індивідуально, комусь навіть менше години в спортзалі, але розумійте, що просто це мусить бути постійна дія, якщо ви хочете хорошого результату. Тобто потрібно пройти певна кількість часу. Так само, як і з насінням, яке я приводив на початку е- відео. Вам постійно треба спочатку посадити, потім полити, доглянути, коли воно чуть-чуть виросте, і окультурити, і так далі. Тобто це сама аналогія. Так само і спортзал. Вам потрібно розуміння того, що не буде миттєвого результату, вам потрібно так само не тільки спортзал, це відноситься до любої іншої ем, ситуації, чи вашого якогось плану розвитку, чи ваших якихось практик, чи будь-якої справи, якою, яку ви хочете, якій ви хочете стати професіоналом або просто аматором, але з хорошими результатами. Тому в більшості на все потрібен свій час, не потрібно йти, не потрібно це все робити з розумінням того, що це все буде завтра, післязавтра. Потрібно завжди просто діяти дисципліновано і довгостроково. Не потрібно йти до якогось ідеалу, тобто у вас конкретно в кожного є свій ідеал. Якщо ви запитаєте одну людину, яка в неї, наприклад, ідеальне матеріальне становище, ідеальне духовне становище, ідеальне тіло, вона вам скаже по одному, у вас це буде по-іншому, в третій людини це теж буде по-іншому. Немає конкретного ідеалу. Вам потрібно просто орієнтуватися на свої відчуття, на свої емоції і розуміти, що для вас, от що добре для вас. Якщо для вас це добре, то, що ви собі запланували, значить це добре тільки для вас. І ви мусите розуміти, що вам потрібно йти до того, що вам потрібно бути добре саме, самим до, само собою, тобто вміти з собою домовитися, вміти зрозуміти, що, що для вас, що не для вас, що, скільки вам часу потрібно на то, скільки вам часу потрібно на то. Потрібно таке розуміння, мусить бути така тонка грань між відпочинком і діями, і просто е, конкретні сплановані, дисципліновані дії, постійні для досягнення вашого результату. Тобто, якщо ви ввійшли, наприклад, в той самий спортзал, ви повинні розуміти, що це довгостроковий е, період вашого життя буде на це задіяний, але якась тільки кількість часу в день, але зато у вас буде постійно підтягнуте тіло. Так само і розвиток – це постійний період, тобто ви зможете цим займатися все життя, але е, спочатку це буде важко, так само і спортзал, спочатку це буде важко, кріпатура, але потім це буде легше. Тобто після того ви вже будете менше відчувати біль, після того ви вже будете більш пристосовані, після того вам буде легше даватися все. Так само і з саморозвитком, так само і з любою іншою дією. Спочатку буде важко, спочатку ви будете пристосовуватися, ага, там так, там не так, як мені там реагувати, як мені на яку мені емоцію підключити, яку виключити. Тобто це вже буде з часом проявлятися. І чисто індивідуально до вас, але розуміння того, що вам потрібно це робити постійно, не очікувати якихось миттєвих результатів, а просто працювати на довгострок і стабільно, коли ви дійдете до цього розуміння, ви будете повністю вільні від якихось наративів, коли ви коли дійдете до того, що ідеально такого не існує, ідеально чисто по ваших відчуттях, чисто для вас, для однієї людини це одне, для іншої людини це інше, вам буде набагато простіше добиватися якихось своїх цілей, вам буде набагато простіше розуміти себе, розуміти своє тіло, розуміти свої реакції і просто знати, що вам потрібно, що вам приносить якийсь душевний спокій, що вам допомагає, наприклад, злити погані емоції, агресії, що вам допоможе бути в тонусі, підтягнутим, На все своя міра часу. Просто потрібно розуміти, що не потрібно очікувати миттєвих результатів, потрібно працювати постійно над собою, на протязі довгого часу, стабільно, дисципліновано. Але якщо ви будете це робити, ви зможете досягнути будь-чого, будь-яких ваших цілей, тому що будь-яка, наприклад, якщо ви будете конкретні дії присвячувати певну кількість часу, година, двадцять хвилин, ну, незалежно індивідуально до кожного, ви за рік, за два, за три будете дуже сильно розвинутою людиною в цьому плані. Тому, як підсумок, на кожну дію є міра часу, не потрібно очікувати миттєвих результатів, не потрібно йти до ідеальних результатів. Все індивідуально, побудовано на ваших реакціях, на ваших емоціях і на вашому, на ваших відчуттях. Все, що добре для вас, добре для вас. Вам потрібно це розуміти. Тому дякую вам за увагу, дякую, що подивилися це відео, дякую, що були зі мною. І до зустрічі в слідуючому відео.